Друзі, вітаю вас! Дональд Трамп, президент США, поговорив з лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Відзвітував про добру розмову, про розмову, яка стосувалася врегулювання війни Росії проти України, про продаж Тіктоку. Китай продає Сполученим Штатам Америки, і це чудово насправді. Американський Тікток буде американським, а не китайським, і це досить вдало. Це все говорить про поліпшення і зацікавленість Китаю та Сполучених Штатів Америки в тому, щоб у них були нормальні економічні зв'язки і стосунки. А що ж там сировинний придаток Китаю – Росія? Вона готує обстріл, черговий обстріл України. Підготовка йде, ну і балістичні ракети і так вже летіли сьогодні, в принципі. Але, а, як скаже Китай, так і буде. Скаже Китай завершувати війну, Росія завершить війну. Без Китаю вона не може. Економіка вся тримається зараз на китайських грошах, які, за які купуються енергоресурси російські. Без цих грошей Росія зможе півроку фінансувати ту інтенсивність війни, яка у них ведеться зараз. Без Китаю вони ні на що не здатні будуть. І це дуже важливо. Сполучені Штати Америки, я буквально нещодавно в одному з відео говорив, що дуже важливо, аби США з Китаєм говорили про завершення війни зі сторони Росії. Україна готова на розмову, на діалог, Україна готова завершити війну, а Росія ні. Але, ну, відповідно, щоб змусити Росію завершити війну, треба говорити з Китаєм. Так воно сталося. Будемо стежити. Що буде тепер після цього? Чи не буде це порожні розмови і балачки чергові? Можливо, це не буде порожні розмови і балачки. Можливо, щось зміниться. Дізнаємося, думаю, найближчого тижня. Поки по фронту змін жодних. По підготовках обстрілів змін жодних. Стежимо за ситуацією. Багато що, я думаю, визначить Генасамблея ООН. Не сама Генасамблея як така, а кулуарні діалоги між лідерами держав, які відбудуться а, під час цього. Тому тиждень наступний багато чого покаже, друзі. Слава Україні! Переможемо всіх, все буде Україна. Пам'ятайте це, тримайтесь, бережіть один одного. Ми разом з вами і до самого завершення війни.